Питання капітального ремонту доріг є актуальним на рівні держави, що там говорити про маленькі міста. Загальна протяжність доріг Коростеня складає двісті чотирнадцять кілометрів, а отже роботи в цьому направленні вистачає. Незважаючи на складні часи, з кожним роком в нашому місті все більше ремонтується доріг, ну і витрачаються на цю діяльність значні кошти. Для порівняння, в дві тисячі чотирнадцятому році капітальний ремонт доріг місту обійшовся понад чотири мільйони. В дві тисячі п'ятнадцятому ця сума складає шість мільйонів, і це не враховуючи коштів, які витрачаються окремо на ямковий ремонт, грейдерування, ремонт тротуарів та прибудинкових територій.
Загалом в цьому році ми робили таку собі такий прерогатив доріг, там, де ми їх ніколи не було, асфальтних доріг. Дуже багато зробили таких частин, ось по, по Бровару, зробили по Чолівці два кусочки таких доріг, зробили тут у центрі вулиця Паризької комуни. Ми дуже багато поасфальтували, поремонтували вулиці Маяковського, там, де водії знають, було дуже незручно з'їздити, дуже було багато ям, розкопок, люків. Ми це все поремонтували. Зараз вулиця Маяковська дуже приємна для їзди по ній. І загалом ми і в цьому році, і на попередні роки ми ставимо собі таке завдання зробити більше доріг там, де не було, там, де була ґрунтова дорога, не було асфальту. Тому що ремонт ґрунтової дороги, оце підсипання, грейдерування, воно є малоефективним, а кошти витрачаються.
Ми проїхалися містом і на власні очі побачили, де зроблений капітальний ремонт доріг, який об'єм охоплений і наскільки комфортно було їхати цими вулицями. Побували в районі Хімашу, а саме на вулиці Рози Люксембург. Вартість цієї дороги місту обійшлася триста п'ятдесят тисяч гривень. На капітальний ремонт вулиці Свердлова витратили триста сімдесят дев'ять тисяч. В цьому році був завершений капітальний ремонт дороги по вулиці Горького. Вона ремонтувалася чотири роки. Як зазначив Леонід Якубовський, вперше була заасфальтована вулиця Паризької комуни, що поблизу будинку культури УТОС. По вулиці Древлянській зроблена основа під асфальтування. Вона виходить до Броварського мосту. До кінця року і тут буде проведений капітальний ремонт дороги. Це робиться, аби броварським дітям було зручно ходити до школи та до садочка. Капітальне асфальтування було проведене з із іншої сторони мосту за адресою другий провулок першого травня. Це тільки незначна частина вулиць, де був проведений капітальний ремонт доріг. Їх набагато більше. Яким ви взагалі методом визначаєте, де потрібні дороги там нагальніше, де, наприклад, можна почекати?
Ну от ми кожного року, відповідно до розпорядження міського голови, збирається комісія, фахівці управління житлово-комунального господарства, збирається Органи ГАІ, Державної автомобільної інспекції, дивимося, як іде розв'язка автомобільна, де найбільш напружений іде рух, де є прив'язка до дитячих садочків, до шкіл, до магазинів. Це все спільно з ГАІ розглядаємо. Потім весною ми ще раз робимо коригування цього всього, тому що за зиму якась частина доріг розбилась, значить, треба певні ресурси на те, щоб поремонтувати те, що розбилося за зиму. Тому робимо таке коригування і потім уже складаємо план, що буде асфальтуватися на поточний рік. Потім сідаємо спільно з депутатами, розбираємо, тому що до депутатів звертаються люди з своїми проблемами. Звичайно, ми щось могли упустити, щось не додивилися, тому ми проводимо з ними консультації і вже потім на засіданні депутатської комісії остаточно затверджується перелік асфальтування доріг по місту.
Як зазначив Леонід Павлович, майже дев'яносто відсотків запланованих робіт по асфальтуванню доріг на цей рік виконано. Залишається зробити ще дві частини дороги. Також продовжуються роботи по капітальному ремонту тротуарів та прибудинкових територій. За попередніми підрахунками, в дві тисячі п'ятнадцятому році на дороги було виділено понад дев'ять мільйонів гривень.